Добрий день, мої любі малята! Малюки, ви добре спали? Без плачу сьогодні встали? Всі на мене подивіться, усміхніться, хай посмішка сяє, а настрій не згасає. Малята, скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Вірно, зима. А яка пора року передувала зимі? Так, осінь. А яка пора року була перед осінню? Молодці, літо. А яка пора року буде після зими? Так, весна. І сьогодні у нас з вами останній день зими, а вже завтра наступить пора року весна. І наостанок королева зими захотіла ще трішечки з нами погратися і приготувала дуже багато цікавих і різних завдань. У нас з вами є кошик і сніжки. І нам потрібно з вами ці сніжки скласти до кошика. Вам я буду називати слово, а вам потрібно сказати його протилежне значення. Якщо ми зробимо, виконаємо вірно, то сніжка буде в нас у кошику. Наприклад, ранок, протилежне його значення? Так, вірно, вечір, день, ніч, високо, низько, ліворуч, праворуч, білий, чорний, широкий, вузький, угорі, внизу, зима, Літо. Гарячий, холодний, товстий, худий. Молодці! З цим завданням ми з вами справилися. А тепер, будь ласка, викладіть всі числовий ряд. Я буду ставити вам запитання, а відповідь ви будете показувати цифрою. Скільки кольорів у світлофора? Скільки днів у тижні? Скільки кутів має квадрат? Скільки всього пір року? Скільки місяців має кожна пора року? Скільки кольорів у веселки? Молодці! Малята, а королева математики буде вам зараз показувати число, від якого вам потрібно починати рахувати. А наступне число до якого рахувати? Ось, наприклад, один від одного рахуємо до дев'яти. Порахуйте. Наступне. Порахуйте. Молодці, вмієте ви рахувати. Математика вам приготувала дуже багато цікавих і хитрих задач. Давайте ж ми з вами згадаємо, з чого ж складається задача. Так, вірно, задача складається з умови, запитання, розв'язку і відповіді. Слухаємо задачу. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас?
Викладіть, будь ласка, приклад до цієї задачі. Наступна задача. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Одне впало, покотилось. Скільки яблучок лишилось? Виконайте розв'язок цієї задачі. Наступна задача. Будьте уважні. Настала зима. Спочатку зацвіли три яблуні, а потім одна слива. Скільки дерев зацвіло? А чому жодного дерева не зацвіло? Вірно, тому що взимку дерева не цвітуть. Ростуть чотири берізки, на кожній по чотири великих гілки. На кожній великій гілці по чотири маленьких. На кожній гілці по чотири яблука. Скільки яблук на деревах? Вірно, нуль яблук або жодного. А чому? Так, тому що на березах яблука не ростуть. Малята, розгляньте, ось у нас із вами є геометричні фігури. Які? Так, трикутники. А скажіть, будь ласка, який тут трикутник зайвий? Вірно, великий зелений зайвий. А який ще зайвий? Так, молодці. Червоний маленький. Розгляньте тут геометричні фігури. Яка тут фігура зайва? Так, жовтий круг. А чому він зайвий? Вірно, тому що ті дві фігури червоного кольору. А ще яка фігура зайва?
Розгляньте третій рядочок. Яка ж тут фігура зайва? Малята, завтра вже наступить весна, і ми давайте з вами на згадку про себе подаруємо королеві намисто. Але нам з вами його потрібно розфарбувати. Тільки так, як нас просить королева. Давай розфарбуйте перший і десятий ту намистинку червоним кольором. Другу і дев'яту зеленим кольором. Третю і восьму жовтим кольором. Четверту і сьому синім кольором. П'яту і шосту коричневим кольором. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору намистинок більше? А скажіть, будь ласка, які за порядком коричневі намистинки? Вірно, п'ята і шоста. А які за порядком сині намистинки? А які за порядком жовті намистинки? Які за порядком червоні намистинки? А які за порядком намистинки, що знаходяться між жовтою і червоною? Вірно, друга і дев'ята.
Ви справилися сьогодні з усіма завданнями королеви зими. Скажіть мені, будь ласка, що вам найбільше сподобалося виконувати на занятті? Що вам було виконувати легко? Що вам було виконувати важко? І зима вам говорить: до побачення, до зустрічі наступної зими. Ми з вами побачимося вже, коли ви будете в школі.